Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяти і зцілювати всяку хворобу й усяку недугу. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, його брат, Яків Зеведеїв та Йоан, його брат, Филип і Вартоломей, Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а радше йдіть до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо опис покликання апостолів. Текст, який протягом літургійного року читається не один раз. І, як правило, коли говориться проповідь саме на тему цих читань, то багато проповідників звертають увагу на те, що зараз є досить сильно в моді, або, як тепер кажеться, як зараз модно казати, в тренді. Кажеться про те, що були апостоли, були вони звичайними людьми, не були вони суперменами, але Ісус їх покликав. Більше того, були всі слабкі, грішні, Петро зрікся Ісуса, тільки потім повернувся, і Юда його зрікся, про те, про що сьогодні так чітко написано. Ну і якби від себе теж багато не вимагаємо, тому що от апостоли слабкі, і ми слабкі, якби і що ж поробиш, людина грішить, і нехай собі грішить. І дуже часто в цьому контексті кажеться фраза на кшталт «ну, всі ми люди», що іншими словами перекладається як те, що гріши скільки влізе, а потім вже ну що ж поробиш, от ти ж людина просто. Мені здається, що цей тренд є популярним, але є вкрай антиєвангельським. Тому що Господь Бог нас покликав саме до того, щоб ми були щасливими. А ми будемо щасливими тоді, коли відречемося від гріха, а не тоді, коли зростемося з ним. Тоді, коли ми будемо намагатися йти за Ісусом, який нас закликав до того, щоб ми були кращими, щоб ми були святими, щоб ми отримали ті самі небесні житла, а не махнули рукою, мовляв, що поробиш, людська слабкість і щось іншого в тому роді. Я думаю, що ця мода є не євангельською, але нехай це буде темою якихось трошки інших роздумів, іншої проповіді. Сьогодні я би хотів з вами поговорити на іншу трішки тему, чому звертається увага, що Ісус, посилаючи проповідувати, не посилає їх до язичників. Тобто в цьому конкретному фрагменті кажеться ось ці дивні слова. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте. Йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. І дуже добре, що в деяких виданнях ставляться наголоси, і так в слові «Ізраїль» має стояти наголос на «А», так само, як в слові «каталог» на «О», а не на «А». Коли є отакі речі, то так, ну, перекошує дуже сильно, здавалося би, один наголос, але слухати це дуже тяжко. Так от, чому Ісус на це звертає увагу? Подивімося на перше читання, там є також трішки відповідей на цю тему. Пророк Осія гостро рубає з плеча, проповідує проти Ізраїля, про те, що Ізраїль, який був, так поетичною мовою описано, Ізраїль був розкішною лозою, що плоди родила. Для євреїв ось цей образ виноградної лози, пізніше так само, зрештою, як і в проповідуванні Ісуса, де згадується про виноградну лозу для них, ця рослина уособлювала особливу Божу обітницю, дар, плодоносність, так само, коли згадується про дружину, яка родить багато дітей, твоя дружина як лоза плодовита. Тобто цей образ згадується насправді дуже-дуже багато разів. І тут Ізраїль представляється як лоза, що родить плід. І тут знову потрібно собі пригадати, а які ж обставини життя у Ізраїлі. В теперішню погоду, як зараз люди жартують, кажуть, я виходив на вулицю, не сподобалося. Чому? Ну, спекотно зараз на вулиці. І вдень спекотно, і вночі спекотно. А в Ізраїлі ось така температура, це, напевно, одна з найнижчих була. Там вночі падає температура, але вдень там досить-досить спекотно. І коли за цього жаркого клімату все-таки на тій скупій, на вологу, на воду території народжується виноград, це вважається, ну, насправді великою Божою благодаттю. З одного боку плід, з іншого боку теж його можна їсти і пити одночасно. Ну, словом, це таке певне уособлення чогось дуже доброго.
Але після того, як згадується, що це Ізраїль, та ця плодовита лоза, яка родить плоди, то згадується, що що більше плодів родить, то більше жертовників він намножив. Що кращою земля в нього, то кращими ставали його ідоли. І тут можна сказати, що це пророк немов би підходить до стіни і головою в стіну стукається. Каже, ну як так може бути? Чим більше Бог вам дає благодати, і тим більше ви від нього відступаєтеся. Як так може бути, що вас постійно тягне до тих гріхів, нескінченність тягне, тягне, тягне і тягне, і кінця краю тому ніякого немає. І справді, ми з вами, коли задумаємося над історією Ізраїля, вони мали чим пишатися і по сьогодні пишаються всі євреї, що ось вони вибраний народ, вони особливо обдарований. Я вже не раз на проповіді теж згадував, що навіть якщо ми подивимося на список людей, в графу національність людей, які отримували Нобелівську премію, то бодай же щось там понад 80 з копійками відсотків це саме євреї. І так, це Богом обдарований насправді народ в дуже багатьох планах. В старому заповіті ці люди ще пам'ятали вихід з Єгипту, ці люди пам'ятали, як Бог дав їм землю. Вони пам'ятали і кари єгипетські, і як Бог їх врятував, і заповіді, і п'ятикнижжя, і це все передавалося з уст в уста. І насправді це були люди, які відчували себе дуже сильно багатшими за інших людей. Але в той же самий час, коли вже настав час якогось спокою, безпеки, то людина починає від безпеки, людину починає тягнути на якісь пригоди. Один з сучасних українських мислителів, Валерій Пекар, можливо, хтось з вас його читав, дивився, його статті, матеріали, то вчора вийшов його такий матеріал під заголовком «Європа поламана безпекою» чи щось в цьому роді. Ну і так, сам цей заголовок говорить, напевно, про основну думку. Коли в людини безпеки занадто багато, Європа одурманена безпекою. Людина перестає адекватно ставитися до реальності. І євреї, які вже вийшли з Єгипту, які були вже звільнені від всіх ворогів, можна було би сказати, ну зараз вже нарешті заживемо собі спокійно, можна буде справді жити, поживати, святині будувати, Божу святиню, справжню святиню, розвиватися, а ні, їх знову тягне до язичських божків. І тут знову вкотре і вкотре руки просто опускаються, хочеться пальцем біля скроні покрутити. Ну як так може бути? Ну чому ж їх постійно тягне як магнітом до вшанування тих самих язичницьких божків?
І ми б могли з вами бути такими, хто каже, що ось вони такі-сякі, якщо пригадаємо те, що у нас в Україні відбувається. І скільки б разів ми про це не говорили, а про це слід говорити, різноманітні способи вшанування різноманітних демонів, різноманітні забобони, різноманітні способи вшанування якихось демонів, чарів. І хотілося би сказати, що це давно вже в минулому, цього вже давно немає. Ні, цього є дуже багато, особливо коли є якісь обрядові речі, чи то буде навіть чи хрещення дитини, чи похорон вже якоїсь людини буде. Цих забобонів раз на разу дуже багато. Торгівля – забобони, якесь спілкування – забобони. Люди думають, от зараз я подумаю про щось хороше і настане щось погане. Ну це ж теж забобон. І є ось ця така магічна прив'язаність до цих якихось знаків, до якоїсь магії, до якогось символізму. І насправді цих речей просто безліч. Я вже не кажу про якесь своєрідне відновлення язичницьких вірувань, про те, що зараз з'явилося досить багато людей, які кажуть, ні, нам треба там повернутися до різних богів. Я вже теж колись про це згадував, що ну, які вони рідні. Це не рідні, це ті скандинавські боги, які так само були привезені там буквально кілька десять років перед християнством. Так що ну, вони такі самі рідні, якщо говорити в цьому плані, так як і християнство. Ну, але тягне людей до язичництва різними способами, особливо коли десь якась з'являється чи хвороба, чи що. Ну, скільки священиків чули вже цю заїжджену мантру, що отче, ми вже всіх були, і в тої бабки були, і в тої були, і в того екстрасенса, і на карти кидали, вже що робили? Ну, тепер ще до вас прийшли. Ну, і так думається, що ну і після священика ще до якоїсь бабки чи дідки підуть, того що людей тягне до цієї магії, і все, і просто тягне. А тепер повернемося з вами до Євангелія. Ісус каже, перше, на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не виходьте. Йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ісус розумів, що люди, які, як проказою, заражені язичницькими віруваннями, забобонами, до цих людей достукатися буде важче. Ці люди, можливо, розумітимуть мову страху, мову залякувань, але на Євангеліє їхні вуха будуть закриті, тому що вони зрослися з язичницькими віруваннями. Ці люди хочуть вірити так, і це їхні переконання. Тому говорити до цих людей сенсу немає. Є сенс говорити до тих людей, які мають в собі вогник віри. Ну, хоча б старозавітньої, ну, але все-таки віри. Тому, коли ми чуємо з вами, як якийсь той чи інший священик розповідає про якісь там гадання, карти, чи ці всі екстрасенси і тому подібні речі, хоча ми це вже чули 1500 разів.
То пам'ятаємо, що це має за собою підстави, тому що тут людина просто закрита на Євангеліє. А Ісус каже, до цих навіть не йдіть, ці люди не почують. Нехай Господь нас боронить від того, щоб ми були людьми з поділеним серцем. Сьогодні в цьому першому читанні звучать ці прекрасні слова, які потрібно собі взяти, виписати золотими літерами, як то кажеться, в серце, щоб наше серце не було розірване, не було поділене. Поділене серце – це коли і Богові свічка, і чортові кочерга. Це коли людина ніби хоче бути з Богом, але одночасно хоче грішити. Це людина ніби щось рішила, але одночасно ще би на щось задивлялася. Це ніби от людина, ну, наприклад, чоловік одружився, має свою дружину, але задивляється на інших. І тут аналогії можна множити нескінченно. Але драма залишається тією самою. Людина з поділеним серцем нещаслива. Будьмо щасливими, з непорваним серцем.